Чи правильно я зрозуміла, що ніхто наразі не може гарантувати, що, наприклад, українська столиця ще не один раз може опинитися під атакою дронів камікадзе?
Гарантії давати ніхто не може, наскільки довго триває ця агресія з Російської Федерації. Наші повітряні сили мужньо захищають нас, але гарантії стовідсоткової безпеки давати, на жаль, не можуть. І тому я звертаюсь до кожного з мешканців нашого міста, будь ласка, дотриматись правил безпеки, всі про них знають. Мета орків – зруйнувати систему перед зимою. Це буде найскладніша зима за всі часи незалежності, і воно не буде лишнім, коли кожен з вас зможе запаси теплої одежі зробити, які утеплення ваших будинків, квартир. Це заважати ні в якому разі не буде, і потрібно кожному з вас прорахувати різні сценарії розвитку подій і бути підготовленими до цього. Місто також розраховує. Ми зараз закупили генератори, електрогенератори, дитячі садки, школи, лікарні, громадський простір, закупили спеціальні намети для обігріву людей. Ми зараз закупили достатньо велику кількість мазуту, якщо не буде газопостачання, для того, щоб наші ТЕЦки працювали. Тобто ми також пропрацюємо багато різних сценаріїв, навіть складні сценарії, для того, щоб бути готовими в будь-якому випадку. Але, тим не менш, потрібно бути готовими подолати будь-які виклики, які можуть ще бути цієї зими.